Це місяць праці на смарку, повністю знищені кавуни. Це дуже чудові сорти, дуже, на які ми возлагали великі сподівання. Але сподівання то одне, реальність то інша. Але я показую просто наслідки 3 тижнів дощів, падіння пальмового гілля, оцього 1,5-2 кілограми, яке просто знищує всі наші спроби виростити хоча б якийсь врожай. А ось і ця чудова пальма. І вона тут не одна, але іншої ділянки нам мати немає можливості.